Тут череда подій, розумієте, яка як хвилею викидує вас на нові берега можливостей. Досить благоприємні для вас обставини тут змальовуються. Прямо серйозні зміни. Знаєте, ви навіть будете відмовлятися від ваших планів, які ви будували до цього, і були впевнені в тому, що це правильні плани. Тут у вас і градус змінюється вашого бачення, коли, знаєте, як начебто просто зміщується цей градус. І зміщення його фактично показує вам дорогу більш успішну для вас, розумієте? Де немає перепон, так? Де немає стагнацій, і все те, що вас раніше е, як зупиняло, да, обмежувало, просто йде.